Дуже дякую. Колеги, учасники конференції, ще раз вітаю. Чи видно мою презентацію і чи добре мене чути?
І видно, і чути.
Супер, дякую. Я сьогодні хотів би звернути вашу увагу на доволі цікаву тему, що стосується життєвого циклу цифрових інновацій і як методів, які можуть допомогти збільшити конкурентноздатність підприємств через відповідне використання життєвого циклу цифрових інновацій. Це також невелика частина моєї дисертаційної роботи, що базується на конкурентноздатності підприємств в динамічному і нестабільному середовищі. Ось, і перш ніж почати, я б хотів сказати буквально декілька слів про саму концепцію динамічних можливостей і чому вона зараз важлива. В цілому ми бачимо тренд минулих, напевно, 20 років, що стосується зростання нестабільності, як внутрішньої, так і зовнішньополітичної на всіх фронтах, так і стрімко розвиваючоїся глобалізації, стрімкого розвитку технологій. І це все вимагає від підприємств зміни щодо підходів їх побудови, їх розвитку і організації для того, щоб залишатися конкурентноздатними. Сама теорія динамічних можливостей, вона була сформульована Девідом Тісом і колегами в другій половині 90-х років як еволюція ресурсного підходу або resource-based view, який в цей час домінував в бізнесі, науковому середовищі. Тобто resource-based view передбачає, що конкурентноздатність підприємства залежить від володіння певними унікальними ресурсами. Ось, але сама теорія Тіза, вона розширила цю ідею для того, щоб відповісти на запитання, а як же підприємства, чому підприємства, які володіють унікальними ресурсами, ну, добрий приклад – це Nokia, наприклад, все одно втрачають конкурентну перевагу з часом, і чому підприємства, які не володіють унікальними ресурсами, можуть забезпечити стале зростання в динамічному середовищі. І тут була доповнений компонент, який стосується саме цього терміну динамічних можливостей, які описують підхід, процес і компетенції підприємства, які дозволяють Відчувати і реалізовувати як зовнішні, так і внутрішні можливості, адаптувати внутрішні ресурси до них і трансформувати свої бізнес-процеси для того, щоб підтримувати сталу конкурентну перевагу весь час, в незалежності від того, що відбувається з зовнішнім або внутрішнім середовищем. В чому роль саме цифрових інновацій, взагалі цифрових технологій, цифрових інновацій в сучасній концепції конкурентоздатності підприємств? Ну, тут, до речі, багато про це говорили попередні спікери, і згадувався штучний інтелект, діджиталізація, цифрові екосистеми. Тобто зараз ринок і в цілому світ, він дуже швидко змінюється, він стає більш цифровим. Дані, те, чого не було там 20-30 років тому, 40 років тому, вони стають критичним ресурсом для кожного підприємства. Можливість привносити нові інноваційні бізнес-моделі, це стає майже єдиною можливістю конкурувати на тих ринках, які вже стабільні і усталені. Тому в цьому контексті динамічні можливості, вони виглядають як така м'язова система організації, яка дозволяє виявляти ці нові opportunity, далі їх відповідним чином захоплювати для того, щоб реалізовувати і трансформувати внутрішні ресурси для капіталізації цих можливостей. Без цього компанії дуже складно адаптуватися до ринку і підтримувати свою конкурентноздатність, враховуючи, що динамічний ситуація завжди змінюється. І якщо говорити про конкретно цифрові інновації, то зараз є певний тренд, їх насправді декілька. Перший стосується того, що середній життєвий цикл цифрових продуктів дуже сильно скоротився. Тобто, згідно з дослідженнями McKinsey, які були проведені в 2024 році, він скоротився з 4,5 до менше ніж 2 років. Тому дуже часто підприємства, які недостатньо спритні, вони втрачають свою конкурентну перевагу швидше, ніж відновлюють її. Другий тренд, який зараз теж, і ми трошки про це пізніше поговоримо, набирає чинників, це те, що з'являється дуже велика кількість хайпових цифрових технологій, але при цьому тільки 15% цих хайпових цифрових технологій в середньому досягають піку продуктивності. Тобто Наявна сильна невідповідність між очікуваннями і реальним впливом цих технологій на бізнес, на підприємства, на екосистеми і так далі. Тому необхідність розуміти ці технології, правильно їх впроваджувати і вибирати серед тих, які будуть більш критичними або мають більший шанс дійсно якби привнести певні структурні зміни в підходи до роботи бізнесу і в конкурентне середовище. Це теж важлива складова якраз sensing частини динамічних можливостей. І далі розуміння життєвого циклу цифрових інновацій, який нелінійний, він також допомагає організації синхронізувати впровадження цих інновацій з реальними можливостями, щоб отримати максимальну вигоду від такого впровадження. Чому я вирішив поговорити саме про цю тему? Тому що наразі відсутня усталена методика, яка дозволяє ефективно і системно інтегрувати концепцію життєвого циклу цифрових інновацій з теорією динамічних можливостей і взагалі якби з підходом до конкурентоздатності підприємств. Тому я виділив, і зараз ми про це поговоримо, декілька ключових підходів, якими я хотів би поділитися і далі дати певне там загальне бачення до того, як їх краще використовувати. Одна з дуже популярних моделей для того, щоб розуміти життєвий цикл технологій, була розроблена Gartner і називається Gartner Hype Cycle англійською. Чому вона має високу практичну цінність? Тому що Gartner, як міжнародна аналітична і консалтингова компанія, вона спеціалізується саме на цифрових технологіях, і вона працює з більш ніж десятком тисяч компаній глобально в різних країнах, в різних індустріях, секторах. Тому вона має можливість, їх аналітики мають можливість бачити реальні тренди, відслідковувати, як розвиваються технології, і узагальнювати цю інформацію для, ну, вони це роблять як для своїх клієнтів, так і для загального, ну, для інших компаній теж. В чому цікава саме ця модель? Те, що вона показує, що цифрові технології, вони розвиваються нелінійно. Тобто, коли стається певний технологічний тригер, далі йде дуже швидкий бум в плані спроб адаптації, імплементації певних цифрових інновацій. Зараз я там на наступному слайді покажу на прикладі якраз AI. Після чого, ну, зрозуміло, що певна частина адаптації, вона не приведе до необхідних бенефітів або return of investment, які очікувались. Тому після того, як технологія приходить на пік завищених очікувань, йде певний спад і розчарування в технології. Після чого ця технологія, там підходи до її адаптації змінюються, і з часом вона знову якби набирає друге дихання і в якийсь момент виходить на своє плато продуктивності. Як це виглядає на практиці? Тобто в контексті AI, штучного інтелекту, тема, яка зараз дуже трендова і релевантна навколо всіх індустрій, і ось вигляд реального циклу, який стосується штучного інтелекту. Тобто ми бачимо, що штучний інтелект – це з одного боку загальна і велика тема, але з іншого боку вона складається з великої кількості підтехнологій або напрямків, які розвиваються паралельно. І деякі з них, наприклад, як Computer Vision, комп'ютерне бачення, вони знаходяться вже на плато продуктивності, тобто вони використовуються дуже довго, стабільно багатьма компаніями. Є технології, які рухаються вже до плато продуктивності, наприклад, інтелектуальні додатки, knowledge графи, автономне водіння. А є технології, і якщо говорити про штучний інтелект, то їх більшість, які ще знаходяться на такому доволі якби високому рівні інновацій, інноваційності і при цьому на високому рівні невизначеності. Тобто, що говорить аналіз, це те, що з цієї кількості технологій, ну, точно не всі дойдуть до плато продуктивності. Але з іншого боку, ті технології, які знаходяться тут, вони мають максимальний потенціал до інноваційності. Тобто їх використання, воно дозволяє, ну, воно зрозуміло, що пов'язане з більш високими ризиками, але при цьому воно дозволяє більш ефективно залучитися і з точки зору там конкурентності, інноваційності бізнес-моделі, використати саме ці технології і отримати найбільші вигоди. Друга модель, про яку я хотів поговорити, якщо Гарднер, вона більше стосується зовнішнього бачення, то ця модель, моделі рівня готовності технології, так називаємо TRLs, вона була розроблена NASA в 70-х роках, і вона направлена якраз на розуміння внутрішнього циклу інновацій всередині організації, і вона складається з дев'яти рівнів, які дозволяють зрозуміти, на якому зараз, на якій стадії знаходиться впровадження певної технології всередині компанії або певного інноваційного продукту, який планують видати назовні, і модель допомагає зрозуміти, в який момент цю технологію або інновацію потрібно масштабувати. Тобто, якщо масштабувати її занадто рано, то ринок може бути не готовий. Якщо масштабувати її занадто пізно, то компанія може втратити конкурентну перевагу, тому що схоже рішення вже буде кимось реалізовано. Схожа модель, тобто ця частина, вона стосується більше технологічної складової адаптації, але при впровадженні інновацій також є дуже важливою соціальна адаптація, тобто наскільки суспільство готове прийняти ці інноваційні технології. Тому інноваційний фонд Данії, ну, він розробив модель шкали соціальної готовності або SRLs, яка дуже схожа на попередню модель технологічної готовності, але вона дозволяє оцінити, наскільки суспільство, регуляції готові до впровадження певних технологій. Ця частина дуже важлива, якщо ми працюємо з зарегульованими індустріями, або якщо технологія може потенційно зачіпати ті галузі, які відносяться до, наприклад, медицини, фінансів, того, що стосується людей, well-being, ESG ініціатив. Ну, ось, наприклад, штучний інтелект – це гарний приклад, тому що ця технологія і набір технологій, він зачіпає більшість галузей, тому у відповідь на і він зараз дуже активно розвивається. Тому у відповідь на цей розвиток починають з'являтися певні регуляції, в частності в Євросоюзі і в Сполучених Штатах Америки, в Україні теж ведеться робота над певними регуляціями. Плюс ну, дуже важливу роль відіграває питання етичності використання штучного інтелекту. Це внутрішні практики, які компанії вводять в себе для того, щоб технологія не використовувалася для дискримінації співробітників і так далі. Ще один великий пласт підходів до розуміння стадії цифрових інновацій – це різні аналітичні підходи. Вони складаються, я виділив декілька з них, описуючи сильні і слабкі сторони. Напевне, детально не будемо зупинятися, тому що таймінг, але я просто хотів відмітити, що ключовими ідеями тих даних, які можна використовувати, це аналіз трендів, аналіз патентів, який показує, де саме Наукова думка і технології, в яку сторону зараз розвиваються, аналіз інвестицій венчурного капіталу, що теж доволі важливо, щоб розуміти, куди інвестують компанії, які спеціалізуються на інноваціях, а також моніторинг слабких сигналів. Тобто моніторинг слабких сигналів — це фактично дозволяє на ранній стадії виявляти потенційно значущі зміни до того, як вони взагалі почали бути доступними широкому загалу. Ну, наприклад, це спроба на рівні ось Gartner Hype Cycle визначити ті технології, які знаходяться ось поки що в нижній шкалі їх розвитку. Підсумовуючи все вище сказане, я хотів би відмітити, що взагалі використання життєвого циклу і тих інновацій, які знаходяться на ранніх стадіях життєвого циклу, в залежності від ризику компанії, апетиту до ризиків кожного підприємства, може дати суттєві конкурентні переваги, але тим компаніям, які це імплементують, важливо це робити проактивно. Тобто частиною їх динамічних можливостей повинен бути постійний моніторинг технологічного ландшафту, причому з використанням не певного одного підходу, а краще використовувати декілька підходів в комбінації для того, щоб бачити більш загальні тренди, тому що жоден з підходів не є на 100% точним. Також дуже важливо залучення зовнішніх експертів в певних галузях для того, щоб отримувати їх думку. Раннє виявлення слабких сигналів дозволяє швидко інвестувати технології і бути готовими до їх випуску на ринок в момент, коли вони якраз підходять до цієї стадії, коли і суспільство готове їх сприйняти, і в цілому ще немає великої кількості продуктів, які або сервісів, які їх реалізовують. Експериментування і пілотування — це теж дуже важливий підхід, який дозволяє з лімітованим залученням ресурсів тестувати різні технології і визначати їх потенційний імпакт. Ну і, звичайно, гнучкість і адаптивність, тобто це та компетенція, яку компанія повинна розробляти всередині, це здатність до інновацій, це здатність до швидкого коригування стратегії, своїх ресурсів, планування для того, щоб випереджати ринкові тренди, а не рухатися позаду них. Дякую.